Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки жарив, поки пік, той пиріг водою стік.
Ну що, не все зробила? Тут тільки цибульку посадила.
Що ти не знаєш, що 18 числа прилітають бузьки?
Лелеки. Бузьку.
Ну, кому лелеки, кому бузьки. Я все кричав: бузьку, принеси Маруську.
І що, Юрку, помогло?
Помогло аж два рази.
Приніс тобі Маруську?
Так, що то у нас сьогодні тут є? М'ясо буде. Капуста. Де вона пішла? Де ти ходиш?
Я не розумію, ти що, вже розпочав знімання?
Та я голодний. Їсти хочу.
М'ясо ще сире. Доброго ранку, друзі. Ранку. То вже скоро буде обід, а в мене ще нічого не готове. Сьогодні я буду готувати м'ясо, може вам сподобається, з капустою і з овочами. Для приготування такого м'яса мені потрібно капуста, у мене така невеличка є, там десь пів кілограма. М'ясо я поріжу, змелю. Потім мені потрібно буде для фаршу морква, цибуля і такі спеції, чесничок, солодка паприка, перець чорний, майоран, сіль. Для соусу мені потрібно буде чесничок так само. Сушений у мене є, сіль, перець, помідори я розморозила, дві цибулини, морква, сметана, кріп розморожений, майоран і також лавровий листок. Спочатку я перемелю м'ясо на м'ясорубці. Наріжу кусочками. М'ясо я порізала. Так, нарізаємо цибульку кубиком. Тут мені буде зручно, тому що мені потрібно, щоб було місце для капусти і для моркви. Додаю ложку топленого сала, смальцю і ставлю тушкувати. Поки тушкується цибуля, натираємо моркву на грубій терці.
Напевно, цибулька пригоряє, помішай.
Ти що, чуєш, вона пригоріла чи що? Моркву я вже потерла, цибуля ще не згоріла. Цибулька підтушкувалася трішки, додаю моркву. І будемо нарізати капусту. Капусту нарізаємо соломкою, дрібнесенькою. Капуста в мене стара. Що ти там робиш, га?
Горить?
Капусту вже нарізали разом з Юрком. Зараз будемо додавати до моркви і цибулі. Капуста має втушкуватися разом до м'якого стану. Робимо малесенький газ і чекаємо, щоб капуста втушкувалася. Сніг не перестає падати. Хоча на вулиці весна, я вже на городі цибульку посадила.
Що, всі так уже посадили?
Ну, ще не все зробила, тут тільки цибульку посадила.
Що ти не знаєш, що 18 числа прилітають бузьки?
Лелеки. Бузьку.
Ну, кому лелеки, кому бузьки. Я все кричав: бузьку, принеси Маруську.
Маруську йому наносили. І що, Юрку, помогло?
Помогло? Аж два рази.
Приніс тобі Маруську? До наших овочів я додаю спеції, щоб вони відкривали свій смак. І сіль. Капустка стає вже м'якою, тушковується.
Готуємо тепер овочі на соус. Мені потрібно натерти моркву і порізати кубиком цибульку. Моркву я потерла, ріжу кубиком цибульку.
Ти вже цибульку другий раз ріжеш.
Всюди цибуля і морква, ну що я зроблю? Такий рецепт. На сковорідку додаємо ложку смальцю і даємо нашу цибульку. Руки в мене помиті чисті, як завжди, мию завжди тепер.
Не вірю.
Ти хоч вір, хоч я все їх, я тепер так їх мию все, <laughs> старанно. Капустка не підгоріла. Капустка пахне. Юрко, ти вже, до речі, можеш її їсти, вона готова.
Ну подивись мені в очі.
Що? То тобі за Маруську.
Там ж м'ясо. Там ж м'яса нема.
Маруську йому приніс. Капусту їж. Капусту вже протушкували, овочі, морква, капуста і цибуля. Цибулю забула. Виключаємо газ, і вона має вистигнути. Вистигнути, вистигти. Цибулька підсмажилась, я додала моркву. І продовжую тушковувати. Це на соус буде. Капуста з овочами вже вистигла, я додаю фарш. І буду гарно перемішувати. Перемішати потрібно добре. Я забула ще про одне яйце. Додаємо одне яйце ще і ще перемішаємо. Гарно вимішуємо. Руку я помила, вимішую рукою, так краще.
Я так на кубасу вимішую.
Я двома руками на кубасу вимішую також. Так, будемо формувати такі великі-великі, ніби котлети.
Якщо подовгасті, то голубці. Якщо плескаті, то котлети.
Отак. І будемо обсмажувати на сковорідці.
То виглядає ні риба, ні м'ясо. Ні котлета, ні голубець.
То, Юрко, тобі таке здоровенне, що ти нарешті поїв.
Дуже тобі дякую.
Одного з'їв, більше не хочеш. Моркви і цибульки я додаю помідори заморожені. Вони трішечки розтопилися, сік пішов, нічого. Нам в соусі потрібно соку. Додам ще сметану і всі спеції. Додаю сметанку. Спеції додала. Ще додам лавровий листок і кріп, майоран. Соус будемо тушкувати до готовності. М'ясо з овочами я буду обмочувати в борошно і обсмажувати до рум'яного кольору. На маслі. Ставимо сковорідку на вогонь, додаємо масло і будемо обсмажувати наші м'ясні кульки. Я ще всіх не зробила. Обкачую в борошні і буду обсмажувати зі всіх сторін. Гарненько притрусили борошном і ставимо обсмажувати на сковорідку.
Скільки тобі там лізе? 4 штуки?
Скільки влізе, стільки буде, я ще всіх не зробила.
Мука для того, щоб не розлазилась?
Мука, щоб потім соус був густіший, коли я буду заливати. А для того, щоб не розлазилося, дають яйце. Яйце скріплює. І обсмажуємо зі всіх сторін до рум'яна. Обсмажила я вже свої кульки м'ясні. То взагалі-то м'ясо є за турецьким рецептом. Викладаємо тепер таке деко. У мене є воно чавунне, важке. Викладаю.
Буду допомагати собі. І поставлю в духовку. В духовці буду тушкувати ще 30 хвилин при 180 градусів. О. Зараз я виклала. І заливаємо соусом. Зіжмакали пергамент і накриваємо деко. Ставимо в духовку на 180 градусів 30 хвилин. Вже пройшло півгодини. Витягуємо. Посипаємо цибулькою. Гарненько, щедро. Будемо пробувати. Трошки соусу. Отак наша капустка з м'ясом виглядає.
А я?
І тобі зараз дам. То нічого, що одною виделкою?
О, ні, ні, не можна.
Ну, чого мовчиш? Не смачно чи що?
Смачно?
Ну що, приступаємо?
Ну давай, все.
Ось таке в мене вийшло приготування. Якщо вам сподобалося, поставте нам вподобайку, підпишіться на наш канал. Дякую вам за перегляди.